Щоб фарбу на щось покласти, це ж треба знати на що. Дивимось, на що кладеться олійна фарба. Тканина, полотно, холст, так називаємо, на якому працює художник. Ну просто от шматок холста і все. Але ж от покласти на стіл це нереально, ви не зможете працювати. Що роблять? Беруть отаку раму, це називається підрамник. Так? І на цю раму натягують холст, кріплять його так, що він дуже упругий, такий, пружний такий. Потім дивимось, тканина сіра, а по краям біла. Що це значить? Це значить, її загрунтували, підготували під роботи фарбою. Це у нас натюрморт, це у нас пейзаж. Ця робота у нас як? Саша? Натюрморт, звичайно, натюрморт. Те, що я вам показувала, це міський пейзаж, але теж пейзаж. Пейзажі бувають різні. А як ми назовемо цю роботу?
Портрет.
Сучасне мистецтво. Коли художник просто-напросто бере якийсь образ і якось його переробляє незвичним чином. Це осінь. У нас є море, набережна і якась будівля. Все це не прописується детально, воно так узагальнюється. Подивіться по стіночках. Це графіка чи живопис в цьому залі?
Живопис.
Живопис, звичайно, живопис, тому що це ті ж фарби олійні і теж на полотні. От 25 років тому був у нас пленер, і у нас залишилась від нього дуже цікава така колекція.
Так завжди в травні кінець навчального року, і діти майже всі приходять на екскурсії кожного року. Так було і цього року <laughs> так само. Що ж, на ті виставки, які в нас є, це фонд галереї і персональна виставка Поліни Тіткової. Якраз вони прийшли, подивилися, послухали, що цікаво їм.
В кінці навчального року у нас завжди проходять екскурсії. Тому, якщо ми раніше могли виїжджати за межі міста, то коли в даний момент іде війна, ми цього робити не можемо. І ми ходимо на екскурсії, ті, які є у нас у місті. Ми вчора побували в музеї нашому, дивилися нашу українську хату і там, де кімната зі зброєю. Ось. А сьогодні ми прийшли в картинну галерею.
Познайомити дітей із картинами, які у нас є, ну, заохотити, може, декого, бо вони побачили картину дівчинки 10-річної.